Усім доброго дня, дорогі друзі! З вами Український Господар. І давно з вами не бачився, та й зараз будемо чистити сніг одо з вами. І зараз покажу, який нам участок треба прибрати. Так. І ну ось до, тут ще й слизько у нас. Оце ой участок. І це ой від забора. І, за, за чого від забора? Бо, <clears throat> бо коли сніг тає, тає він то починає гнити, зігнити ті дерев'яшку до зараз. Починають гнити ці штуки. Чи це забор, чи що це? О, оце починає гнити, та й він і буде валитися, чи що? О, я. Тут у нас замітель. Отак, пішли чистити зараз. Почекайте, я вас десь поставлю, щоб ви мене бачили. Опа. Зараз. Хвилинку. Опа, видно. Все, тун-дун. Опа. Починаємо працювати. Опа, взяли. Просто прибирати. Опа. Ідемте. І це ось зараз тачку цю ві. І поставлю в іначе місце. Не знаю, куди вас поставити. Ви, напевно, десь тут впадете. Треба. І, ну, коротше, давайте я приберусь та й вам покажу результат. Опа. Фу, все, я вже одо прибрав, тачки на місце позаганяв. Зараз йду чистити від корови. Фу, бо скоро вже дванадцять годин та й доїти буду. І ну будемо з дідиком. Я вам ще наших коровів не показував. Покажу зараз хвилинку.
І так, оце Марта, а оце Мураха. Мураха у нас беременна, а Марту ще тільки спарували. Що ти махаєш хвостом своїм? Зараз буду водочистити. Да? Да, Мартуся, ну зараз я вам покажу. Оце наші котики. Взяли супермашину і, і пішли чистити. Раз, два, раз, два. Ху, почистив, зараз пістелю їм. Е, А хоча не треба пістеляти, щоб пересирали. Є, щоб пересирали солому. І не буду сипати. Зараз до піду дам королям. Її спершу курам до зараз дам, бо тато каже, що запарив та й не дав. О. Ну, опа. За- зараз дамо курам, налущимо кукурузи. І налущимо кукурузи та й. Ну, та й щось придумаємо ще далі, що робити. Так, зараз ось вам поставлю, зараз буду показувати. Зараз поставлю, щоб ви бачили, як я розсипаю. Опа, ви так не впадете? Не впадете. Опа. Все. А ну! Опа, бля. Насипали зараз. І зараз подивимося, чи є яйці. Одне яйце. І то тоді ж чотири було. Що ви ж не постаралися чи що? Так, забираємо яєчко і відро. Опа, пішли. Так, зараз йдемо давати королям. Ось. Смішно було, як я зашпортився. Ось вони у нас. Ой, це не тут, ось вони. Вони у нас поки і сім'я оздо. Зараз дамо трохи зерна сюди, та й снігу дамо, щоб їли, да? А, а здорова, скільки в тебе жиру представляю. І так даємо. Тут у нас переміжка, що це? Кукуруза, ячмінь і пшениця. А ну! Ой! Ось так дали. Все, їжте. Так, ще снігу. А ну, гайда. Тримайте.
Ще треба налущити кукурузи курам. <clears throat> Зараз візьму відерце та й піде. Ну, то головне знайти глибоке якесь, а не маленьке. А тут сніг, я думаю, зараз виб'ємо. Ну ні, це від якоїсь каші. О! Вообще отлично. І пішли набирати. Опа! Головне не впасти, бо в нас одо як слизько. Ще сніг довтолочили, та й вообще як на катку. Треба ще коро... королям потім сіно принести. Отак. <clears throat> Набираємо. Ось тако набрали та йдемо чистити. Фух. І викладаємо на пол, щоб було легше чистити. Опа, беремо зразу двоє. І погнали. Опа. Все, погнали чистити. Опа, чистимо. Дякую вам за десять підписників. Да, давайте вже доб'ємо хоч би за сто підписників. Ну, хоч би двадцять підписників. Я вас благаю. Опа. Ну, головне, щоб ви підписувалися і ставили лайки. І все. О. Зараз ще швидше піде. Так, лучше йдемо давати. Опа, зараз хвилинку. Ось уже розсипав курам її кукурузу, та й зараз я йду. <clears throat> Зараз вам покажу. Зараз піду. <clears throat> І зараз піду сипати солому в гніздо село, бо, бо то солому всі кури повикидали, особливо петухи риються, та й та й капець вони викидають. Та бляха, треба допрочистити до башти. Ще не пролазить. Її прочистити треба. Опа. Зараз йдемо до козів, там є солома в телички, та й ще дамо теличці трохи соломи, та й. Опа.
Так, включили світло. Що ви без мене, га? І ці віддихають. А ця собі на кайфі. І беремо солому. Опа! І трохи ти лишся. Що в тебе щось срачка почалася, так, а це... Оце щось погано. Що, перепила молока чи що? Ну, коротше, це потім розберемося. Беремо зараз соломи трошки. Опа. Ось так десь. Опа, взяв. Ну ні, це буде мало. Опа, беремо ще трошки. Опа, взяли і понесли. Головне з цим ділом не впасти. Опа, зараз виключу світло. Так, несем. Що ти, Барсик, га? Ня-ня-ня-ня. Ня-ня. Барсик. Бляха, тут слизько, що це капець у нас. Подивіться, кільо. Блін, а як двері. Ой. Трохи кашля. А ну раз зайшлись. Бляха, це повиривали називається. Ого, якраз і, і, і я вгадав. Як тоді знакомтеся. Ви що, не хочете? Що, ну так, зараз що я це ще хотів зробити? А підскажіть, я щось і, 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 із голови вилетів. А, а від бика почистити. Зараз почистю від бика, ну точніше з, з, згорнусь у, у стьок, та й, та й сіно королям дам. І все, наверно. Наверно, так, я не знаю. Опа, ідем. Як то йдемо із супермашинкою. Ой, хотів ще на подвір'ї поприбирати. Це коли ще снігу не було, та й випав сніг, та й і все відпало. А ну, фіртка. Ах. Ну. Вітра ж нема, що ти щось? Так, все. А ну вставай! Борик! Господи. Встав. Смішно, зараз я вам кудись поставлю до вас. Так, куди би вас поставити? Опа. Звідси, думаю, видно. Ну, почекайте, зараз подивлюся. О, о, все, якраз видно, хорошо. Опа. А ну десь мене ногою не вдар.
Йдемо давати королям сіно. Що, Бублик? Ага. Так, зараз дамо сіна. І сіно, та й все. Опа. Ідиня. Дивіться, що він може. То так, сиди. Лабу. Лабу. Ну, ну почекайте, Бублик. Так, почекай. Лабу. Лабу. Ну, питання другу, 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 другу. Ну, цю давай. Лабу. Лабу, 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 лабу. Оцю. Оцю, ну, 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 все, давай. Так, бачите, який у мене пес дресірований ще. І я, я його не знаю, звідки він це навчився. Я його даже не на... Я його даже не вчив. Опа, зараз будемо загортати. Бляха, граблі тяжкі желізні. У мене десь пластмасові були. Опа. А, стоп, а звідки сіно на... Ви сніга накидало, я не поняв. Барсик, як тобі не встидно? Ага. Так, у нас тут як сцена. І зараз йду давати королям сіно. Опа, кнопа. А де граблі? А, з... Опа, на тюкові. Кора. О, опа, зараз вам один <coughs> прикол покажу. Ви зараз почекайте, я сіна наберу. Отак нагромадили і, і, і взяли, понесли. Зараз ви обалдієте. О, любовнички. І кинули сіна. І подивіться, до наша королиця. Ми кинули до неї короля. Не знаємо, чи вона спарована. О, о, ось вона зробила гніздо. І ще позавчора. Та й не знаємо, чи будуть у нас короленята, чи ні. Ну, ну по ній видно, що вона себе скубала. До... І, і, і піро трохи є. Я не знаю, чи вона буде мати, чи не буде. Чи знов, як, як в прошлий раз. І вродила та й і, і з'їла, да, з'їла їх двоє. Бо більше їй не було. Так ще їм зерно треба дати. Чи зерна нема, чи треба лучити, а ні. Але хоча тут тільки пшениця з ячмінь. Е, нормально наїдяться. А, вже тато давав їм. Опа, блядь. Так. Опа, йдемо це ще до козів. Подивимося, чи в них є дерть, чи сіно. І якщо сіна нема, то дамо.
І дою свою козу. І скільки це її дою? Дою увечері, бо вона і так мало молока дає зараз. Ідемо в хлів. Опа. І дякую вам за дванадцять підписників. О, тато вже мішки прибрав. Слава Богу, зараз візьмемо тачку та й... Ой, це що ми ще поробили? Це капець. Зараз будемо прибирати. Що, коз, у вас сіно є, дерть є? Ага. Так, дерті нема, наберем. А, а, а ти що? Ге? Ну, понятно, їм як завжди. Кайф. Що, Борику? Отдихаєш? Ну ладно, отдихай, не будемо тебе тривожити. А, а черпак теж. Опа, миші зарази всього до порозгризали. Оце капець, що з ними робити, ми не знаємо ще. Опа, зараз почекайте. Я на пару минут виключуся, щоб дати козам їсти. Опа. І дав до зараз їсти. Оця дуже любить дерть. А ця й головне по щось пошукати, да? Ну що ти камеру мені лиш? Їж. Що однорога? І зараз підемо тачку візьмемо. Чи вона не тут? А, ну, зараз. О, здо... О, здо... О, бляха, слизько. Треба тачку взяти, щоб і той весь мусор вивезти. Опа, взяли та й погнали. І пригнали. І пригнали нашу карету. Зараз будемо оцей весь мусор вичистити. Це капець. Опа, тут лампочка працює. А, працює, тут треба лопату. О, ось лопата. То лопату куди вас поставити? Зараз. І зараз місце знайдемо. Опа. Ну що, видно мене?
Опа, зараз ще сіно треба ви. Опа, зараз я на п'ять минут відключуся, це все приберу і покажу вам. Ху, це все вигрузили. У тачку вся тачка, це ще не все. Зараз я ще замету. Фу, тут ще скільки мусора, то що лопату вигрузити возможно. Беремо віника, по віника і погнали. Папа зараз вас в другу руку та й звідси та й. Тако, опа, взяли, подивіться, як чисто стало після цих мишей. Треба троїни накидати. Опа, звідси виметати треба. Опа, бо лопатою її невозможно достати. Опа, я включуся, коли я вже зараз замету та й визбираю. І я вже прибрав, подивіться, як гарно стало, як у хаті. Ще треба бо звідси вичистити і звідси ці кирпичі забрати. Так, все, ми закінчили з цим днем. Всім до побачення, гарного дня. З вами був Український Господар. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Усім до побачення, до нової зустрічі!